Наприклад, в нас вже є працевлаштовані люди і
У Дніпрі продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам пристосуватися до нового життя та знайти роботу. Фонд «За дітей» запустив третій курс для перенавчання В П О. Переселенці, які бажають оволодіти новими навичками та знаннями, можуть безкоштовно долучитися до навчання.
За ініціативою Марії Вікторівни в рамках проєкту з навчання для вимушено переміщених осіб стартував третій курс вже. Сьогодні до нас прийшли вимушено переміщені особи з таких міст, як Краматорськ, Бахмут, Слов'янськ, Харків, Красний Лиман і інші міста, де, на жаль, наразі або йдуть важкі бої, або територія вже окупована.
Днями розпочався курс «Оператор з комп'ютерної верстки», який проходить у міжрегіональному вищому професійному училищі з поліграфії та інформаційних технологій. За словами заступника директора, процес навчання забезпечують молоді та професійні викладачі, а навчальні матеріали адаптовані під сучасний ринок праці та нинішні вимоги роботодавців.
На базі нашого закладу вже вдруге проводяться ці курси. Є потреба і в кадровому, в кадровому потенціалу, і безпосередньо в самих людях, які потребують чогось нового або опанування нових професій.
Саме з такими запитами прийшов на цей курс Сергій. Він на початку війни з родиною приїхав з рідного Маріуполя до Дніпра. Тодішня поїздка дуже важка, згадує відвідувач цього курсу. Було багато людей, панічні настрої і дуже важкий психологічний стан. п'ятого березня Сергій прибув до Дніпра і почав шукати роботу, аби забезпечувати родину.
Так как э, были проблемы и сложности с работой, но все более-менее наладилось. Единственный момент э, в том, что для того, чтобы то там работать, устроиться и была возможность нормально э, как бы находиться, надо подтвердить возможность работать за компьютером, то есть надо обучиться, надо усовершенствовать, надо в какой-то степени что-то новое узнать, и тем самым будет нормальная работа.
За час існування цього проєкту перенавчання пройшли вже тридцять п'ять осіб. Це допомогло більшості працевлаштуватися в Дніпрі та області, щоб бути корисними на економічному фронті країни. Загалом курси триватимуть три тижні. Максим Фендій, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.